Ну що, прийшла пора прибирати спаржу. І те, що ви кажете, холодок, холодок. Це спаржа. Вона гарненько наплодоносила. В цьому році в мене є такі е, дві діляночки. Це стара ділянка, ну як стара, їй півтора року, а цій півроку. Бачите, та, що молода, ще зелена, а ось ця пожовтіла. Тому буду топтати болото і її прибирати. Взагалі, в ідеалі її косять, ну, у мене не така велика плантація, щоб заводити бензокосу. Тому зараз сікатором її швиденько приберу і в ідеалі ще підживити і підгорнути кубки, бо дощі трішки порозмивали. Ну, можливо, пізніше, до зими пізньої я це зроблю. Діксьо! Так бідна працювала, геть шапка злетіла з мене. Що, що? Що, вже йдемо до хати. Перша половина дня у нас була дуже дощова. Після обіду сонечко вийшло, можна щось трошки було попрацювати. Що, Дік? Що, Дікся? Дікся, гайда.
То насип мені в кишеню.
Гайда до хати, не стрибай вже на мене. Цей пес думає, що я його весь час хочу обнімати і цілувати.